Сьогодні 18 липня 2024 року, 6 година 30 хвилин. Четвер. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які витрачають сплачені мною та чесними порядними людьми податки, незрозуміло куди, розграбовують нашу країну зсередини, показують хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони всього-навсього брехуни і брехухи, які знають, яке вони лайно. Їм про це нагадувати не потрібно. Бо кожен з них про себе і так все знає. Без винятку. 53.
А чому вони не сплачують податки? Ці корумповані злочинці, які будують незаконно збудовані новобудови. Бо вони звикли порушувати закон, звикли жити за рахунок інших, і їм це дуже подобається, бо все їхнє життя їм допомагають продажні, хитро зроблені держслужбовці, які колись займали керівні посади в державних органах нашої країни. Знають всі ці схеми і допомагають. Зараз перетворюються під час війни олігархічним кланам з мільйонерів в мільярдери.